Ідемо пройдемося по сотці. Що, класне місто в нас.
В чому підсніжники? Якісь не свіжі вже. А як звати? Як?
Він кусає?
Ні, йому тільки 3 місяці.
<laughs> Він боїться.
Так.
Був?
Мішка з сезону.
Пока, бух.
Пока. Блін, коли мені Івано-Франківськ. Блін, мені реально Івано-Франківськ подобається ще більше, ніж навіть Львів.
Та було тому, що Івано-Франківськ набагато прикольніше за Львів.
Ну да. Затишне місто.
Особливо дороги дуже хороші в нас.
Так. Дороги ідеальні просто.
Центральні дороги, вони відрізняються своєю.
До речі, дякуємо Автодор за наші дороги центральні.
Дякуємо нашому дорогому меру за наші центральні дороги.
Так, дорогому меру. Це просто шикарні дороги, по них дуже зручно їхати.
Вони дивують всіх туристів, жителів міста, корінних мешканців, приїжджих.
Це
Це якби дійсно відрізняє наше місто такою колоритністю і серед інших міст, інших країн і взагалі.
туристи. А туристи завжди задоволені, коли вони приїдуть. Туристів завжди дивує наші дороги, наші кльові такі дороги європейські. Просто центр Європи.
Просто такі от хороші, добротні дороги, дуже добротно зроблені.
Та, центр Європи просто. І це
Центр міста, центр Європи. Хороші дороги, якби для пішоходів, для наших машин, для всіх.
добре, що тут Автодор не робить для нас дороги в Івано-Франківську.
Добрий вечір. А можете сказати пару слів про наші дороги івано-франківські?
Ой, дороги в нас жахливі.
Як жахливі.
<laughs> Це не то слово.
У нас хороші дороги.
У нас найкращі дороги.
То все метеорити. Падають метеорити.
Метеорити.
<laughs> Метеорити.
А, ви також знаєте українську мову?
У нас найкращі дороги в Україні.
<laughs> Мы знаем украинский язык.
Ага. Ви можете спокійно спілкуватися з цим міром.
Это все. Да, ми учимося.
Ви вже вивчили її язик?
Ми на стадії изучения.
На стадії изучения, так?
<laughs> Да.
Дякуємо.
Вивчення.
Дякуємо вам.
Спасибі, спасибі.
<laughs> Спасибі.
200.
До побачення.
Ось так от.
Так, такі жартівливі.
Ось таке враження про наші дороги. Насправді, мені здається, що це наклеп, тому що наші дороги найкращі в світі, а ці панянки сказали, ну, зовсім недостовірну інформацію.
Жартівливі.
І,
Так, жартівливі ці панянки.
ну, насправді все прибирається у нас.
Так.
Всі служби працюють комунальні.
Як найкращим чином працюють комунальники.
Так, все якби на вищому рівні.
Сніг. Так.
І
Цей сніг вони залишають просто для естетичного виду, да.
це як декорація. Це декорація просто про те, щоб не забувати про те, що недавно була зима, так.
Так. Про зиму. Так. Тобто байдуже, що зараз березень.
І, можливо, це от було б таке доцільне нововведення, щоб якось зберігальні камери такі придумати, які би і літом також допомагали зберігатися снігу.
Так, просто холод продовжує життя. Якщо людину помістити в криокамеру, тобто людина буде зберігатися довго. Так само комунальники дбають про івано-франківчанів, і вони залишають сніг.
Ага, дійсно. Це просто сніг зберігає дороги.
Так.
<laughs>
Сніг зберігає наше життя івано-франківчани.
Насправді сніг це якби символ зими, і тому нехай в наших серцях завжди залишається сніг.
Так.